Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц. Сьогодні я розкажу вам, які бувають проблеми з подачею масла на міні-пилках і саме головне, як їх вирішити буквально за декілька хвилин. І відразу скажу, що ці проблеми можуть бути як зразу на новій пилці з коробки, так і на пилках після деякого використання. Сама частіша і сама банальна проблема – це те, що люди думають, на що мені купляти масло, коли я купив міні-пилку, якщо в мене лишилось від бензопили. Е, хочу сказати, що масла на бензопилах вони набагато густіші, особливо для е, літнього періоду. Е, бувають і рідші, але взагалом на міні-пилках використовуються масла е, набагато е, по консистенції рідші, тобто текучіші, а на бензопилах багато, набагато густіші. Тому, е, якщо ви бачите, що ваша пилка нормально не подає масло, допустим, не, скажімо так, не обільно подає на шину, а плює просто, то одна з причин може бути в маслі. Ось так виглядає масло для міні-пилок. Бачите, воно світліше, воно таке по консистенції, наче олія, ту, яку ми вживаємо в їжу. Тому зверніть на це увагу. А далі, яка ще може бути проблема? Ну, хочу сказати відразу, що є пилки, да, там, де взагалі немає маслоподачі, тобто вона у вас і не з'явиться. Да? А на тих пилках, де є автоматична змазка ланцюга, ще одною досить такою банальною і частою проблемою є те, що тут ось такі от стоять масляні насоси, такі або ще можуть бути трошки менше, і вони там в заводі десь на Кита... в Китаї використовують консерваційну змазку, і ці плунжери заліпають в цій змазці. Тому вирішення цієї проблеми перше, або просто прогнати, отак погазували десять хвилин. Якщо пилка нова і ви бачите, що воно відразу, да, не подає, прогазували десять хвилин, якщо не допомагає, можна навіть залити туди трошки керосина, який ще більш текучіший, і е, щоб воно розробило оцей плунжер е, масляного насоса. Це друга проблема. Е, далі ще одною банальною проблемою, яка вирішується за декілька секунд, є пробка масляного бака. Тобто це не просто затичка або заглушка, це, скажімо так, таке технологічний виріб. І тут стоїть всередині отакий сапунчик.
Він тут стоїть для того, щоб пропускати воздух і не пропускати рідину. І оцей сапунчик, він може забити тирс, бути забитий тирсою або брудом, і тоді у вас буде створюватися тиск в маслобаці, і це може бути одною з банальних проблем неподачі масла на ланцюг. Тобто це треба провірити, продути або промити там в паливі або в іншій рідині. А також банальною проблемою може бути те, що отвір, через яке подається масло на шину, може бути забитий тирсою, тому треба його час від часу продувати або щіткою вичищати. Остання проблема, яку я бачив на міні-пилках, навіть на нових, якщо ви зробили ці всі найпростіші маніпуляції і не помогло, ви можете перевірити ще один варіант. Акуратно розкручуєте всі гвинти, знімаєте корпус. Тут знаходиться масляний бачок, і ви бачите, що йде майже через весь корпус шланг подачі масла. І цей шланг може просто бути банально пережатий цим маслобаком, десь загнутий, і вже може із-за цього не поступати масло. Це треба перевірити, назад все вкласти, як воно було, і закрити корпус міні-пили. Ось такі були поради. Сподіваюся, що це дозволить вам зекономити час, а можливо й гроші. Ви були на каналі Роман Заяц. До нових зустрічей.